Так, все в нормі. Причина знайдена. Це датчик температури. Вже вам машину прогрів. Воно глушим. Все глушиться. Все заводиться. О, от такий датчик. Купив я такий номер зараз. Такий взяв номер. Він має 4 контакти, але фішці є тільки 2. І тут ще скоба йде в комплекті. Витягував свою пластмасу лопла, бо там таке недоступне місце. Так що будьте уважні. Коротше, причина банально проста і не треба ніяких СТО, тільки одна недоспана ніч. Бо аж снилася та машина. Трохи шукав в інтернеті, трохи то, трохи сьо. Показав мені отакий, поміг мені такий свисток. За копійки я його взяв колись в Польщі за 50 злотих, там гривень 350 на наші приблизно було. Зараз в нас 600-700. Скачав програмку. І по ньому дуже добре було видно, що температура зашкалює. Я думав, може, де приборка щось глюкнула, то неправильно показано. По факту все правильно, приборка зашкалювала, бо температура зразу 120. От зночі я завів машину, навіть не заводив, ще включив запалення. І температура вже була робоча. 94 показувало по тім комп'ютері, можна сказати. Пару хвилин завів, 2 хвилини і зразу 120, і знову ці всі приколи. Поки машина до 90, все глушиться, все нормально. Коротше, причина банально проста, датчик температури. От так. Підписуйтесь на канал. Будуть якісь нюанси, завжди постараюся зняти щось для вас. Все, всім пока.